Запечені роли вдома – це простіше, ніж здається, та зможе приготувати кожен.
Яйці.
Цього вам знадобиться рис, обов'язково його промиваю три-чотири рази. Після чого додаю воду та під накритою кришкою відправляю варитись рис п'ятнадцять-двадцять хвилин. А поки що приготую начинку на шапочку зверху. Для цього нам знадобляться крабові палички, шматочок сиру, все це об'єдную у один посуд. Також додаю майонез та ікорку. У мене була така ікра з креветками. За цей час рис приготувався, я додаю до нього оцет для суші та сіль за смаком.
Та
Готувала я їх вперше, тому не є експертом суші або ролів. Просто розповідаю про свій досвід. Тепер беру авокадо, відділяю його від шкірки завдяки ложки. Переходимо до зборки суші. На лист норі гарно вкладаю рис мокрими руками.
мок.
Тепер додаю крем-сир, крабові палички та авокадо. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви можете знайти під відео. Та тепер все це згортаю. Щоб лист норі прикріпився, змащую його водою.
Щоб
Відрізаю краєчки від ролів, після чого починаю нарізати наші роли.
та шап
Шапочку для ролів я переклала у кондитерський мішок, додаю її поверх суші.
додаю
Випікаю у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно сім-десять хвилин. Головне, щоб запеклась шапочка.
хвилин.
Усього в мене вийшло п'ятдесят ролів.
Усього.
Також по бажанню суші можна полити соусом теріякі. Це неймовірно смачно.
Кім.
А якщо вам сподобалось відео, чекаю на ваш лайк та підписку.
А.
До зустрічі у нових відео.
Ку.
Смачного вам!